Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, Кременчук попрощався із сержантом Андрієм Бацевичем. За померлим воїном відспівали панахиду у церкві святого преподобного Серафима Саровського.
Сьогодні відбувається поховання Бацевича Андрія Ігоровича, двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. На військовій службі він з тридцятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року в званні сержанта на посаді санітара-інструктора. Народився і проживав у місті Кременчук. Не був одружений, дітей не мав. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер вісім, закінчив П Т У номер дев'ятнадцять. Фаховий коледж Кременчуцького національного інституту університету імені Михайла Остроградського на Рівненський державний гуманітарний університет за спеціальністю дитячий психолог.
Провести воїна в останню путь сьогодні прийшли рідні, друзі та колишні вчителі, яким Андрій назавжди запам'ятається добрим та чуйним хлопчиком.
Це була чудова людина, дуже ніжний, спокійний, добрий. Це і те, що він пішов захищати, ну, просто пишаюся ним. Дякую. В наших серцях назавжди, Андрюша.
Знала його як доброго, чуйного, розумного хлопця, дуже товариського. Завжди приходив на допомогу, коли це було потрібно. Також вічна пам'ять Андрієві, і завжди він залишиться в наших серцях і в серцях своїх друзів, рідних, близьких, вчителів.
У двадцятидев'ятирічного воїна залишилася мати. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.